120 вироків за порушення передвиборчої кампанії вже винесли в українських судах. Це адміністративні правопорушення, наприклад, поширення агітаційних матеріалів без вихідних даних замовника. Серед технологій чорного піару, розповідають у мережі «ОПОРА», були випадки, коли невідомі дзвонили людям, називалися співробітниками цієї громадянської мережі, запитували, за кого буде людина голосувати, а потім залякували її, мовляв, вони повідомили конфіденційну інформацію і на дільницях на них буде чекати поліція. Що ж до лідерів перегонів, звинувачення про прямий і непрямий підкуп виборців спостерігачі найбільше почули від штабів Юлії Тимошенко і Петра Порошенка. Щодо чинного глави держави, визнають в «Опорі», він не зміг розділити виконання посадових обов'язків і агітацію. Йдеться, зокрема, про регіональні ради розвитку. Лише в березні Порошенко провів їх у 14 областях.
Фактично кожен візит кандидата на пост президента України Петра Порошенка супроводжувався з одного боку проведенням Ради регіонального розвитку, а з іншого боку після офіційних заходів відбувався агітаційний етап. В окремих випадках учасники рад регіонального розвитку, які доставлялися з районів в обласний центр, після офіційного заходу доставлялися в тому числі і на мітинги на підтримку кандидата на пост президента Петра Порошенка.